Впереді дуже багато роботи, яку треба дійсно зверху все це знищити, коли не буде в них кришування, коли не буде в них ким закриватися і прикриватися, і вони стануть на місце і просто стануть людьми.
Території, які цінні для держави, мають бути відокремлені від прямого втручання туди людини. Це має бути оголошено якимись рекреаційними зонами, відокремлення без доступу, обнесення якоюсь там, не знаю, для початку чи колючою проволокою, чи охороною, і просто туди люди не допускаються до визначення ступеню їхнього ущербу, який вже нанесений, і для запобігання іншому.
Відповідне законодавство треба прийняти, це саме головне, номер один. І контроль громадськості за цим всім процесом.
Бурштин закінчиться, я думаю, що мафія розбіжиться, знайде собі інші якісь діяльності. Там ще щось почнуть викапувати, якісь метали, може, почнуть там. На Донбас поїдуть.
Ну як? Затримати тих, хто зверху стоїть за цим. Всього-навсього.
Людям всім треба жити, і людям там, де бурштин, теж треба жити. А керівництво все винне. Керівництво треба міняти.
Ну, мені так здається, правильніше було б це робити законно і не в дуже великих мірах. Ну, тільки щоб воно допомагало людству, а не так, щоб тільки приносило щастя і радість комусь.
Послав би армію туди. З танками, з усією амуніцією.
Це має боротися влада за все видобування бурштину, ну так як в Європі роблять. Роблять великі штрафи, вносять. І дійсно карають тих людей, які це роблять. А у нас люди, які видобувають, платять за це відповідно гроші кому потрібно, і це все ховається, приховується, і здається, що ніби нічого нема проблеми. Поки люди не почнуть боятися платити гроші, цього ніяк не зміниш.